Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». Маємо нагоду порозмовляти з народним депутатом України В'ячеславом Кириленком. Вітаю вас, пане В'ячеславе.
Доброго здоров'я.
На початку нашої розмови я хотів би нагадати, що оскільки триває виборча кампанія, то я просив би уникати висловлювань, які порушують закон про вибори. Ми, тобто, не повинні ні агітувати, ні тим більше звинувачувати учасників виборчого процесу. Пане В'ячеславе, от із заяви вашого лідера, лідера об'єднаної опозиції Арсенія Яценюка, можна зробити такий висновок, що на роботі у парламенті до виборів парламентських ваша політична сила, власне, поставила уже хрест, так, і зосередилася вже більше на роботі в мажоритарних округах. В сесійній залі залишаться, наскільки я розумію, лише ті статисти, які фіксуватимуть порушення, які мають, я так розумію, гіпотетично <laughs> відбутися впродовж цього часу. Я так розумію, із законотворчістю у вас на цей період уже все, закриті питання.
Ні, ми не відкликаємо свої законопроекти. Навпаки, значна частина колег вносить. Правда, без надії, що вони будуть підтримані більшістю. І я думаю, що не обмежений контингент, а необхідна кількість людей буде брати участь у засіданнях парламенту з тим, щоб відстоювати ці пропозиції. І взагалі, щоб наша політична позиція була в парламенті представлена, тому що він все одно продовжує свою роботу в штатному режимі ще 2 місяці до виборів, але із значно меншою ефективністю, на мою думку. Тому, звичайно, треба буде шукати якийсь баланс, бо з одного боку виборча кампанія, в якій практично всі члени парламенту беруть участь, а з іншого боку продовжується законотворчий процес. От тут треба знайти золоту середину, і для нас це буде більше фіксування всіх тих порушень закону про регламент, які тепер просто рясним дощем ллються в парламенті, з огляду на те, що хтось хоче бігом встигнути доприйняти в цьому парламенті те, що в наступному скликанні парламенту прийняти буде вже неможливо.
Угу. Сьогодні, якраз той період, поки йде передвиборча кампанія, кожна політична сила свої плани, зрозуміло, що будує, також будується стратегія на майбутнє, те, що буде вже після самих виборів. До якої більшості у наступній Верховній Раді готуєтеся, власне, ви? Адже от експерти все ж таки більше схиляються до того, що опозиційні сили разом, може, і наберуть більшість, так, але все ж таки за рахунок мажоритарних округів більшість все ж таки швидше за все буде у партії влади. Якою от буде тактика в умовах відсутності більшості вашої у парламенті?
Ну, я переконаний, що ми маємо всі підстави з огляду на підтримку людей мати більшість у парламенті.
Більше того, спілкуючись із людьми по всій країні, я переконаний у тому, що коли не буде фальсифікацій з боку влади, ми виграємо і значну кількість мажоритарних округів. Наші кандидати сильні, вони мають підтримку людей, і вони називають речі своїми іменами. Чого не робить влада? Не любить цього робити, а особливо теперішня влада. Тому тут треба зважити на те, що протидія фальсифікаціям має бути. От якщо ми її налагодимо, якщо спостерігачі дійсно будуть спостерігачами, понад усе наші, українські, від опозиції, від людей доброї волі, і зовнішні, міжнародні, члени комісії сумлінно відпрацюють, не будуть піддаватися на тиск, погрози, шантаж, то тоді ми цілком можемо перемогти навіть по тих округах, по яких влада вже собі поставила галочки, що вони. І тоді питання з більшістю буде розв'язано. Опозиція отримає більшість. Ну, звичайно, для влади це страшний сон. Вони працюють над тим, щоб це не трапилося. Але працюють не в плані політичної дискусії. Немає ніякої дискусії ні на округах, ні, ви бачите, в парламенті навіть. Вони не хочуть її, не готові, тому що в багатьох випадках результати будуть програшні. Значить, ставка йде на спотворення результатів і на пряму фальсифікацію.
Ну, от правда, всі до виборів готуються так, як вміють, чи так, як можуть. От міліція, наприклад, було повідомлення, що закуповує нові автозаки, водомети, щити. Так, Верховна Рада зовсім нещодавно вирішила збільшити видатки на оплату важкої праці наших вітчизняних суддів. Так, додатково майже там 600 мільйонів гривень було виділено. От, тобто, саме таким чином влада готується до підрахунку голосів. До якого підрахунку голосів ви готуєтеся?
Може бути і такий підрахунок голосів з водометами. Я, правда, вже бачив ці водомети, як і багато хто із нас 2004 року. Вони стояли прямо скерованими на нас на вулиці Банковій, на тій же вулиці, де тепер Янукович сидить і його влада. Ну, але тоді протест людей був сильніший будь-якого водомета, бо це був справедливий протест. Якщо зараз влада піде таким же шляхом, думаю, на цей раз водомети не допоможуть. Я не хочу пророкувати якихось там зіткнень, бо набагато цивілізованіше і демократичніше розв'язати всі проблеми на виборчих дільницях. Але за моїм враженням і за моїми переконаннями, оцього спокійного розв'язання не буде. Тому що з одного боку вже закуплені відеокамери, щоб показати профанацію прозорих виборів, і це все влада йде слідом Путіна у Росії, там теж закупили відеокамери, тільки там всі знали, що не вибори президента Росії, а вибори президента Росії Путіна. І відеокамери тут не допомогли. От і теперішня влада теж пішла цим шляхом, відеокамери, те се, але дивишся склад окружних комісій, об'єктивно. На сайт ЦВК заходиш і дивишся.
Партії, які практично не беруть участь у виборах, практично по одному кандидату повисували, вони отримали левову частку, 70% керівних посад і взагалі представництва в окружних комісіях.
Пане В'ячеславе, але ж за цей закон про вибори опозиція голосувала також.
Голосувала, і у нас були дискусії, вони до цього часу тривають. Я, приміром, і мої соратники не голосували. Але якщо навіть цей закон, буква його виконується, то вибори можна провести прозоро і справедливо. Навіть цей закон. Він не такий вже й поганий. Але річ у тім, що у нас будь-який закон махінатори від влади навчилися обходити. І от приклад із окружними комісіями дуже показовий, коли, приміром, в Закарпатті, на Тернопіллі, на Буковині окружні комісії здебільшого очолили люди, яких там ніде в тих місцях ніколи не бачили, бо вони живуть в Криму, в областях, які за тисячі кілометрів від тих місць і так далі. І навіть окружні комісії не можна скликати, бо ці люди ще не приїхали із місць свого постійного проживання. І представляють вони партії, які українцеві будь-якому невідомі взагалі. Вони навіть тим, хто спеціально політикою цікавиться, невідомі. Не буду перераховувати ці назви, бо вони нікому нічого не скажуть. Оце, до речі, підготовка фальсифікацій. Чистої води, тому що буде невідомо, хто сидіти, який не має жодного звіту перед тією громадою, де відбувається голосування, і він буде йти на все, щоб виконати замовлення тих господарів політичних, які взяли людей з одного місця, переставили в інше за тисячі кілометрів від того місця, де він живе, щоб він там творив фальсифікації.
Ну, давайте ще в цьому контексті тоді поговоримо і про таке поняття, як легітимність. Юлія Тимошенко, яка перебуває у в'язниці, закликає європейських політиків уже на цьому нинішньому етапі виборчої кампанії дати цій кампанії оцінку як такі, що не відповідає європейським демократичним стандартам і стандартам ОБСЄ. Тобто, фактично, вона закликає заявити уже сьогодні, що оці вибори є нелегітимними. Отаке ваше сприйняття слова і терміну легітимність от саме на цьому етапі, тобто за 7 тижнів до виборів.
Річ у тім, що політично ці вибори нелегітимні з огляду на те, що лідер опозиції перебуває за ґратами і не допущений до участі у виборах. Викреслений з бюлетенів, викреслений із передвиборчої агітації, від усіх плакатів і таке інше. От це означає, що в цьому плані політичної легітимності немає. А щодо відповідності стандартам ОБСЄ, ну, треба дивитися. Я думаю, що можуть бути всі підстави по тенденціям, які є тепер, що ці стандарти ОБСЄ будуть порушуватись. Для цього є міжнародні спостерігачі, для цього є всі ми, ті, хто хочуть чесних виборів, незалежно від політичного забарвлення, а опозиція хоче чесних виборів в першу чергу.
І всі ми повинні не дозволити сфальсифікувати ці вибори, ударити по рукам тим, хто вже такий намір має. А намір очевидний. І тут я Юлію Тимошенко повністю підтримую.
Угу. А як на вашу думку, все ж таки, чи здатна сьогоднішня влада, владна команда знайти компроміс у тій ситуації, яка є нині? Тобто між бажанням за будь-яку ціну залишитися на Печерських пагорбах, так, з одного боку, але з іншого боку, їм же ж потрібна і легітимність, так, тобто і необхідністю того, щоб ці вибори були визнані легітимними як всередині, так і зовні країни.
А я думаю, що просто влада недооцінює цього моменту. І особисто президент Янукович також. Тому що проблема не визнання по колу, по зовнішньому колу я маю на увазі, вже в повен зріст стає перед Україною. Вона вже стає. І це стосується Євросоюзу і можливостей України в Євросоюзі як політичної і як економічної реальності понад усе. Недооцінка тут просто вражаюча. В зв'язку із тим є ще час зупинити ці процеси за допомогою якогось діалогу. Але не думаю, що це діалог між владою і опозицією. Тут влада на діалог принципово не йде. А це понад усе має бути діалог між Євросоюзом, між цивілізованим світом і теперішньою владою.
А інстинкт самозбереження?
Так він же може по-різному реалізовуватись. Знаєте, диктатори завжди хапаються за зброю. Ну, добре, назвемо це поки що політичною зброєю. Вона може бути різна. От ви про водомети згадували. Я не перший рік у публічній політиці і знаю, що просто так великі партії водометів, щитів, спецобладнання не закуповуються. Вони закуповуються для того, щоб бути застосованими. Просто так закон про мирні збори з метою обмежити ці мирні збори до парламенту не вноситься, коли всі протестують і коли дотепер якось 21 рік Україна проводила мирні збори без жодного закону по Конституції.
Ну, ми про цей закон ще сьогодні згадаємо, пане В'ячеславе. На сьогодні вже 100% зрозуміло, що ЦВК друкуватиме виборчі бюлетені, в яких не буде прізвищ Юлії Тимошенко, не буде прізвища Юрія Луценка. Це сильно ламає ваші передвиборчі плани?
Це просто несправедливо. З одного боку, суспільство знає, що лідерами об'єднаної опозиції є Тимошенко, Луценко, які ув'язнені і яких на гарматний постріл навіть до бюлетенів і до виборчої агітації ЦВК, а читай влада, допускати не хотять. Тобто це відомо. Але з точки зору справедливості, думаю, країна ще раз переконалася, що ці постаті просто вражаюче небезпечні для влади, і для цього застосовуються всі механізми. Від механізмів голосування в ЦВК до судових інстанцій, які в цьому випадку діють абсолютно контрольовано.
Угу. Хотів би вас ще запитати, в яку гру, на вашу думку, грає екс-президент Ющенко? Адже його політична сила не має практично ніяких шансів потрапити до парламенту.
У гру «Відбери голоси» у об'єднаної опозиції. Все, більш нічим ця гра не закінчиться. І це лише, думаю, більш рельєфніше покаже, що
А мотивація?
Ну, мотивація – це ліпше запросити його до студії і запитати, але я думаю, що наявність ось цих сил, які покликані лише відібрати по часточці голосів від об'єднаної опозиції, тільки підтвердить те, що зараз ситуація в країні виходить на принциповий водорозділ. Є влада, яка діє проти євроінтеграції, проти прав людини і проти того курсу, який навіть в її паперах декларується, по факту вона діє прямо протилежно. І є опозиція, яка хоче повернути Україну на європейські рейки, встановити свободу слова, свободу підприємництва, прозорість прийняття рішень у владі і так далі. Тобто це, по суті, якщо хочете, чорно-біла картинка. І є бажання і нової Тигіпківщини, є бажання показати, що хтось насправді більша опозиція, ніж та опозиція, яка підтримується людьми, але все це по ходу виборів, от вересень, жовтень, воно буде прочитано і люди зроблять свій вибір.
А ви не допускаєте, що все-таки політична сила Ющенка може там напередодні голосування знятися з виборів, скажімо, на користь якоїсь іншої опозиційної сили?
Я не знаю, які у них там плани разом із владою, але я переконаний, що цього не трапиться, бо не для того їх висували.
Угу. І ще про опозиційне життя, пане В'ячеславе. Свого часу найбільш потужні опозиційні сили «Батьківщина», «Удар» і «Свобода», хоч і не домовилися про спільний похід до Верховної Ради, все ж таки вони домовилися координувати, погоджувати свої дії в боротьбі з владою і не нападати одна на одну. Що ви можете сказати про взаємодію саме цих політичних сил напередодні виборів? Чи всі дотримуються домовленості і чи всі шляхетно ведуть свої кампанії один до одного?
Ну, поки що я не бачу якихось дуже гострих протиріч. Правда, кампанія лише починається, по суті то. Але, ну, я думаю, що суспільству відомо, що в нас є угоди із «Свободою», із Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» про погодження кандидатів по мажоритарних округах. І, по суті, ми поводимось по відношенню один до одного максимально толерантно, бо в багатьох позиціях наші погляди співпадають. Плюс ми будемо спільно складати ось ту більшість, яка, сподіваюсь, після підтримки людей може постати в наступному парламенті. Це те, що можна сказати вже точно. Ось взаємодія між «Батьківщиною» і «Свободою», вона публічна. Я проводив уже декілька спільних зібрань, мітингів і прес-конференцій з Олегом Тягнибоком. Тобто, взагалі-то для української політики це нове явище. Тому що навіть на минулих виборах 2007 року, коли дві опозиційні сили йшли в партнерських стосунках, вони не проводили спільних мітингів. А це зараз, я думаю, для людей, ну, крок, який вселяє надію. Інші сили, які себе позиціонують як також опозиційні, ну, по них у нас немає остаточних рішень і остаточного бачення. І в людей, до речі, немає. Думаю, що понад усе у вересні треба із тими, з ким ще немає остаточних домовленостей, цих домовленостей досягнути, щоб не було цієї війни.
Угу. От ви навіть не хочете називати тих інших, так?
Та може ви назвете, да.
Віталій Кличко певною мірою ображений саме на вашу політичну силу. Він каже, що колеги по опозиції не щирі, адже, за його словами, цитую, «Удар зазнає атак з боку опозиціонерів Спікерів опозиції різного рівня, у ЗМІ вкидаються провокації проти нас, тобто них, силу Кличка. Якщо «Батьківщина» хоче перемоги демократичних сил на виборах, їй варто припинити таку боротьбу за виборця, за будь-яку ціну. Отже, Кличко незадоволений методами саме вашої кампанії. Ви не до кінця впевнені в тому, що партія Кличка є опозиційною і щирою у своїх намірах стати опозиційною до нинішньої влади?
Особисто я хочу бути в цьому впевнений, але, на жаль, я особисто не впевнений.
За словами Кличка, всі кандидати від «Удару» на партійному з'їзді дали присягу не йти в коаліцію з партією регіонів і її сателітами. Цього вам замало, так?
От правильно, це якраз той момент, який повинен стати гарантією підписання угоди щодо непоборювання, особливо між мажоритарними кандидатами, між «Батьківщиною», думаю, «Свободою» і «Ударом». І зараз це зробити абсолютно не пізно. Тому я ставлю питання інакше. Якщо Віталій Кличко опозиція, а мені хотілося б у це вірити, то немає жодних перешкод, щоб ми підписали угоду зараз і визначили по округах тих кандидатів, які мають найбільші шанси. Тобто ми готові зняти своїх там, де за опитуваннями наші не дуже прохідні. Я думаю, що на те саме повинен погодитися і Віталій Кличко. Все. Я не прихильник ось цього взаємопоборювання, тому що переконаний, по більшості питань все-таки ми будемо взаємодіяти. Там, може, якісь відмінності є невеличкі, то по них треба зняти питання, поки не пізно. Я думаю, що і люди це підтримають.
Угу. Пане В'ячеславе, запитання до вас не лише як до депутата, а й як до активіста фактично усіх останніх українських революцій, починаючи з революції на граніті, так, ви вже трохи про це згадали. Верховна Рада перенесла розгляд скандального законопроекту про мирні зібрання 2450. Представники опозиції уже святкують, кажуть, що святкують маленьку перемогу. На вашу думку, чи вдасться дотягнути до виборів і особливо до погодження відповіді з Венеційською комісією в цьому питанні?
Ну, по-перше, Венеційська комісія дуже своєрідно її висновки владою тлумачаться. По закону про мови теж є висновки Венеційської комісії і не тільки. Але тлумачаться вони як позитивні, схвальні, а насправді вони в ключових питаннях різко негативні. Тому думаю, якщо влада і дочекається висновків Венеційської комісії по цьому закону про мирні збори і зібрання, то вона буде тлумачити їх на свій манер. Тому моє бачення, що допустити прийняття, особливо під час виборів, та ще й цим парламентом абсолютно вже ручним, цього закону категорично неприпустимо. І тут я думаю, що одних апеляцій до влади мало, треба боротися, щоб він не пройшов. Вчора так, він не пройшов в силу громадської думки і всередині парламенту, і поза ним.
Гостем програми «Час інтерв'ю» був народний депутат України В'ячеслав Кириленко.